Вітаю, українці майбутнього! Сьогодні ми порівняємо два підходи до навчання з різних епох. Зараз ви бачите, як виглядала школа 10 тисяч років до нашої ери. Це доісторичні парти, стародавні вчителі і, звичайно ж, ще неодомашнені учні.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворочить?
Ох уж цей кам'яний вік. А це академія з 3025 року. Технологічні аудиторії, якісне навчання IT-спеціальностям, програмуванню, дизайну, 3D-моделювання – це комфортне середовище, у якому викладачі та студенти працюють у синергії. Одним словом, майбутнє.
Ну ви просто на нього подивіться, що ти мелиш, блін, ти лоб, в тебе що там пікселі за вокселі заїхали чи що? Взяв, сказав, Академія IT Step, просто найкраща академія для дорослих і дітей. Все, ні, ми видумуємо якісь 3025 роки, там ще всяку фігню, все, тебе звільнено.